Конспірологічні фото. Елвіс ще живий або просто повернувся на свою рідну планету. Що відбувається в зоні п'ятдесят один? Хто насправді вбив Кеннеді? Гуманоїдні рептилії здатні змінювати свій зовнішній вигляд, існують? В тому, що безліч дивних і не дуже теорій змов існують поряд з нашим повсякденням, сумнівів немає. В туманній частині конспірології фотографіям відводиться левова частка уваги, що не є дивним, адже саме такі докази дають примарне відчуття об'єктивності. Бездушний механізм фотоапарату просто фіксує щось, а далі вже в хід ідуть численні наші уявлення і припущення. Ім'я Біллі Майера навряд вам про щось скаже, проте ви напевно бачили колись цей дивний постер з серіалу «Секретні матеріали». Кріс Картер, головний ідеолог серіалу, хотів підкреслити характер головного персонажа Малдера, що шукає ту саму правду, яка, як завжди, залишається десь там. Тож Картер запропонував повісити постер з літаючою тарілкою в кабінеті Малдера, але додавши напис «Хочу вірити» в стилі поп-арт художника Еда Рушея. Таким чином, вже відомий нам постер з серіалу опосередковано мав насправді трьох творців, хоча загалом це робота одного Кріса Картера. Картер використав для постера справжнє фото ен ел о за авторством Майера, не надто переживаючи за авторські права. Згодом йому довелось трохи змінити вигляд постера для інших серій, коли шоу стало дійсно популярним. Але хто такий цей Біллі Майер та чому його фотографії набули популярності серед уфологів? Як не дивно, він не представляв собою надто яскраву особистість, і це додає досить інтригуючої правдоподібності нашій історії. Загалом було відомо, що він, по-перше, залишався звичайним фермером, по-друге, прожив все життя у Швейцарії, по-третє, робив в різний період серії знімків літаючих тарілок, начебто точно знаючи місце і час їх появи, а його фотоматеріали і роботу використовували трохи інші люди для написання книг з ілюстраціями. Як, до прикладу, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вийшла книга Уендела Стівенса «ен ел о. Контакти з Плеядами», екс-пілота ве пе ес США і одного з перших і найбільш відомих дослідників ен ел о. Самому Стівенсу на той момент вже було п'ятдесят дев'ять, а прожив він до вісімдесяти семи років. Сам же Біллі Майер стверджував, що ввійшов в зв'язок з інопланетянами зоряного скупчення Плеяд, що дозволило йому зробити знімки, тоді як Стівенсу це подарувало ідею як для назви книги, так і для дослідження в цій книзі представлених світлин. Стівенс прийшов до висновку, що фото не були сфабриковані, проте він не розглядав можливість їх підробки механічними методами, до прикладу, підвісити космічні кораблі на гілку дерева або якийсь інший предмет за допомогою тонких ниток.
Напарник Малдера, а за сумісництвом скептик Дана Скалі, яка була призвана відтіняти його романтизм у пошуках всього містичного, сказала би щось на кшталт: «Реальність фотографії ще не означає, що на фото зображено те, про що заявляє його автор», і була би права, не надто залишаючи багато місця для нашої уяви. Проте все одно у будь-якого дослідника завжди є місце як для скептицизму, так і для романтики. Розповідям про зустрічі з ен ел о вже не один десяток років, тому, звісно, фотографій вистачає вдосталь. Проте існує один унікальний випадок, коли знімок був зроблений нібито навпаки самим інопланетянином, і ним був дружелюбно налаштований прибулець на ім'я Рама, герой маловідомої історії з викраденням, що буцімто трапилось в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки в бразильському містечку Ботукату. Бразилець на ім'я Жуан Валеріо да Сільва стверджував, що це фото зробив прибулець, який не просто викрав його, але ще й на додачу його старшого сина. Рама начебто відправив їх на свою рідну планету, де тим доводилось, так би мовити, відновлювати популяцію далекого всесвіту з іншопланетними жінками. Уендел Стівенс присвятив окрему книгу одному цьому дивному випадку, де один з викрадених згадує про досить вродливих жінок з інших планет. Ці, так би мовити, фотографічні докази виглядають, звісно, дивно, багато людей стверджували, що їх викрадали прибульці, але щоб прихопити з собою полароїд, сховати його, взявши на іншу планету і зробити там знімки, про таке я чую вперше. Напишіть в коментарях, як вважаєте ви і яка ваша готовність відновлювати населення іншої планети. Одна з найбільш скандально відомих конспірологічних теорій свідчить, що посадки на місяць космічних кораблів «Аполлон», що відбулися з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки, були містифікацією, а фотографії НАСА – підробка. Вперше сформулював цю ідею колишній мічман В М Ф С Ш А Білл Кейсінг, який описав свою теорію в опублікованій своїм коштом у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році книзі «Ми ніколи не були на місяці. Американська афера ціною тридцять мільярдів доларів». До речі, єдиний раз, коли в НАСА навіть якось відреагували на конспірологію, і в сімдесятих тоді вийшов пояснювальний буклет щодо тих нестиковок, які різні дослідники-любителі знаходили на фотографіях. Окрім того, що ця тема заслуговує окремих відео і навіть спрощений розбір основних претензій до космічного агентства може зайняти не одну годину, я би все ж розділив конспірологію з фото навколо місяця на дві окремі гілки.
Перший варіант – їх там не було і все знято в павільйоні. Найменш захоплююча ідея, як на мене, оскільки не залишається майже ніякої інтриги. Звісно, найменш правдоподібна теорія, оскільки сліди висадки зафіксовані більш сучасними апаратами, навіть інших країн. Навіть легендарні флагштоки дійсно стоять на супутнику Землі, а один лежить на ґрунті, збитий реактивною тягою модуля. Ще ті самі ровери, а також спеціальні лазерні відбивачі на ґрунті. Є безліч доказів, що американці все ж були на місяці. Другий варіант трохи цікавіший. Фотографії дійсно зроблені там, де мали бути зробленими, проте нещадно відредактовані всіма доступними для сімдесятих років способами. Саме в замовчуванні або приховуванні дійсно цікавих об'єктів на фото чи відео. Історія з відео почалась ще з самої першої трансляції в шістдесят дев'ятому, коли картинка і зв'язок в прямому ефірі висадки Армстронга обірвалися на деякий час. Хто зна, що саме тоді трапилось і які переговори велись із Землею. Скептики скажуть технічні несправності. Ось ця, умовно, друга гілка конспірології, коли нам можуть навіть щось показати, але, скоріш за все, у відредактованому вигляді, викликає більший відгук навіть у скептиків. І якщо історія з Аполлонами вже покрита величезним шаром пилу, то от вам, до прикладу, китайський місяцехід Юйту два, котрий в дві тисячі двадцять першому році виявив на зворотній стороні супутника Землі загадковий куб, який китайське космічне управління встигло прозвати загадковою хатиною. Звісно, нам пообіцяли деталі згодом, але історія офіційно закінчилася нічим. Незрозумілу конструкцію списали на природні утворення в кратері. Багато століть людей хвилювало питання про можливість життя на Марсі, тому коли агенція НАСА опублікувала детальні знімки, зроблені автоматичним марсоходом Curiosity, який розпочав свою роботу на Марсі у дві тисячі дванадцятому році, прихильники теорії змови, зрозуміло, різко активізувалися. І чим активніше НАСА доводило, що насправді там нічого немає, а бачать вони лише гру світла і тіні, тим запекліше адепти теорії змови виступали проти. І хоча деякі з їхніх тверджень виглядають смішно, наприклад, на одній з фотографій нібито виявилася фігура, що нагадує Елвіса Преслі, інші, переконуючи, набрали певної популярності. Наприклад, в дві тисячі шістнадцятому багато хто говорив про те, що на одній із фотографій пустельного ландшафту Марса, зробленої ровером Curiosity, видно дві напівзруйновані піраміди, які свідчать про загиблу цивілізацію червоної планети. Так як люди розрізняють на фото піраміди та людиноподібні статуї, вони припускають, що раніше Марс населяла не просто інопланетна, а можливо навіть наша власна цивілізація. А НАСА з якоїсь невідомої нікому, але зловісної причини це приховує. Проте мій канал створений з іншою метою – розповісти якомога більше подібних історій, тому ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на справжні таємничі історії.